Китайці знову розігнали нейромережевий маховик, тепер ByteDance, творці TikTok представили Omnium One, і це вже не просто черговий A I-генератор. Береш одне фото і отримуєш повноцінне відео, де людина рухається, жестикулює, співає, навіть грає на інструментах, причому настільки реалістично, що мозок починає сумніватися. Вони вивчили вісімнадцять тисяч годин відео, і тепер одна статична картинка плюс трохи звуку, і ось перед тобою живий Ейнштейн, який читає лекцію, або Тейлор Свіфт, яка нібито дає концерт. Це виглядає вражаюче, але потенційні проблеми очевидні. Ми на порозі епохи, коли будь-яке відео можна буде створити з нуля, а значить, новий рівень шахрайства, фейкових новин і політичних маніпуляцій гарантований. І що робити, коли ти вже не можеш відрізнити справжнє від штучного? ByteDance поки мовчать про доступ до цієї технології. Але якщо історія з A I чомусь і вчить, то це те, що щойно таке з'являється, воно швидко виходить з-під контролю.